Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, відгадайте загадку. Два кружечки, два гачечки, з'єднані до пари. Осідлали ніс і вуха. Що це? Вірно, окуляри. Давайте разом вивчимо цей віршик загадку за картинками. Два кружечки, два гачечки, з'єднані до пари. Осідлали ніс і вуха. Що це? Окуляри. Дітки, закройте оченята. Ви щось бачите? Ні? Так, очами ми бачимо весь світ. Їх треба берегти. Окуляри – наші помічники. Вони нас захищають від пилу, сонця, від води, під час роботи. Пограємо в гру «Окуляри які?» Окуляри які? Окуляри дитячі. Окуляри які? Окуляри жіночі. Окуляри які? Окуляри чоловічі. Окуляри які? Окуляри спортивні. Окуляри які? Окуляри плавальні. Окуляри які? Окуляри медичні. Окуляри які? Окуляри захисні. Окуляри які? Окуляри кольорові. Окуляри які? Незвичайні. Окуляри які? Окуляри сонцезахисні. Окуляри які? Окуляри кумедні. Окуляри які? Окуляри паперові. Окуляри які? Окуляри великі. Окуляри які? Поміркуйте, малята. Окуляри театральні. Окуляри які? Окуляри круглі. Окуляри які? Окуляри трикутні. Дітки, ви сьогодні багато чого дізналися про окуляри, про їхнє призначення. Бережіть свої оченята і будьте здорові! До побачення!